Привіт всім! З вами Наталі Чекан і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тема сьогоднішнього відео є дуже простою, дуже стислою у своєму формулюванні. Однак вона є зовсім непростою і не стислою у своєму розмірковуванні і осмисленні. Отже, вашій увазі тема сьогоднішнього відео «Що дає філософія?». І ця тема надійшла у вигляді питання від мого підписника. Скажу відверто, над цією темою я думала немало часу. І спочатку, так, знаєте, інстинктивно в мене виникло бажання звернутися до певних джерел, до певних книг, першоджерел, філософів, текстів, в яких написано, що дає філософія. Це був вірний шлях, вірне рішення. Потім я зрозуміла, все ж звернувшись до цих текстів і джерел, я зрозуміла, що відповідь на подібне питання я можу дати лише тоді, коли я поріднюся з цим питанням і проживу з ним декілька днів, певний час, і потім я зрозумію, що дає філософія. Саме так я вчинила. І сьогодні я буду ділитися з вами в такому режимі, коли це розмірковування основані на тому, що мені дає філософія, що може дати філософія іншій людині і іншим людям загалом. Ну, по-перше, філософія, вона вимагає неквапливості. Вона людину наче так трішки призупиняє і дає їй можливість не квапитись, не поспішати, дає їй можливість побути дійсно у моменті тут і зараз. Ти можеш споглядати. От таке споглядання, можливо, зараз мала і я. Споглядання за тим, що відбувається в моєму розумі, зі мною, в моїй свідомості, коли я намагаюсь зрозуміти і осмислити, що, що ж дає філософія. Так от, не кваплячись, у певному такому спокої, тиші, ми будемо йти далі у відповіді на це питання. І наступна теза, яка тут народжується, слід за тим, що філософія, вона дає можливість зупинитися і дійсно осмислити і усвідомити момент, той час, у якому ти знаходишся тут і зараз.
Далі філософія, вона направляє на те, щоб людина не йшла лише за результатом. Ну, ми зараз звикли до того, що нам потрібен результат. Тобто ми поспішаємо, ми йдемо, ми ставимо собі мету і йдемо до її досягнення. У нас є задачі, які ми маємо вирішити задля того, щоб досягти своїх цілей, певної мети. Філософія – це про процес, про певний шлях. Тобто ти можеш собі поставити мету, але до цієї мети ти можеш і не дійти. Або ти можеш дійти до іншої зовсім мети, яку ти не ставив собі, яку, якої не було. Власне, філософія – це про шлях. Про шлях розвитку, про шлях змін, про шлях зростання. Таким чином, розмірковування над цим питанням, що дає філософія, воно і мене трішки так призупинило, і я усвідомила, що філософія, вона така досить медитативна. Вона про те, що ти не йдеш так стрімголов, не хочеш чогось обов'язково досягти будь-якою ціною. Ти цікавишся також і шляхом досягнення. Ну, власне, що потрібно філософії і філософу – це істина. Зараз спробую поділитися з вами своїми переживаннями стосовно цього питання. Тому що за цей час розмірковування над цим питанням я наче настільки стала спорідненою з цією темою, що саме дає людині філософія, що наче потрапила у певний такий стан свідомості на кшталт подорожі. Тобто я думала про це декілька днів, навіть вночі, навіть мені а, певні сни були в мене пов'язані з цим питанням, сновидіння. І я дійшла також такого висновку, взагалі таке висновок теж під питанням, а чи взагалі повинна щось давати філософія людині? Я прийшла до дуже очевидного висновку, що у філософії важливий сам процес. Власне, про це я щойно і сказала, що шлях є те, що філософія може подарувати людині. Це, звичайно, шлях, на якому людина може дуже і дуже багато відкриттів для себе здійснити, відкрити дуже-дуже багато речей, подивитись на себе по-новому, наново, подивитись на себе з іншої точки зору. Звичайно, є деякі речі у вигляді навичок, які людина може отримати, яким людина може навчитися, займаючись філософією. Це, наприклад, грамотна побудова думки або майстерство публічного виступу, або можливість робити вірні висновки, тому що філософія – це ще й логіка. Також це, наприклад, Участь у полеміці, достойне ведення полеміки. Це багато-багато ще різних таких практичних навичок, яким філософія дійсно може навчити. Однак це щось, що ти можеш отримати на шляху у пізнанні філософському. Це щось, що ти можеш, так би мовити, просто взяти з такої полиці і піти далі, формуючись як людина, розвиваючись як людина. Філософія дає розвиток. Це найголовніше, мабуть, що людині взагалі потрібно. Філософія дає можливість розвиватися. До речі, повернуся до початку виникнення філософії. Взагалі філософія виникає там, де виникає цивілізація. Цивілізація – це щось на кшталт того, де є суспільство, де є правила, де є культура, правила поведінки, є, наприклад, щось на кшталт законів, які регулюють співіснування багатьох людей. І не випадково філософія виникає саме у стародавній Греції. І цікаво, що філософія виникає не як таке знання пафосне, яке пов'язане з чимось дуже вже й дуже теоретичним, універсальним і не пов'язаним з практичним життям, да, з буденністю. За це, як ви знаєте, дуже часто і багато критикували філософів, що наче вони дивляться на зорі і не бачать те, що в них під ногами. Однак філософія виникає там, де суспільство йде до демократизації. Саме так і виникла філософія у стародавній Греції. Вона виникла там, де людина мала вже можливість висловлювати свою думку. Це найголовніше взагалі – свобода думки. От що дає філософія – свобода думки. По-перше, це свобода у тому, щоб ти свою думку сформулював так, щоб тебе зрозуміли інші люди. По-друге, щоб почули інші люди. А по-третє, що найголовніше, що ти взагалі маєш можливість своєю думкою поділитися, і також, що ти взагалі можеш замислитись. Твій мозок, твій розум працює, і ти можеш задавати питання. Отже, філософія – це можливості, це пізнавальні можливості, це безліч пізнавальних можливостей. Філософія вимагає неквапливості, непоспішання. Філософія наче продовжує твоє життя, наче вказує тобі на те, що ти можеш не поспішати, тому що ти завжди встигнеш зробити те, що тобі дійсно потрібно, то, що тобі дійсно необхідно. І зрозуміти те, що тобі дійсно необхідно і потрібно, дуже цікаво і іронічно, але можеш ти лише тоді, коли станеш задавати питання. Іноді питання залишаються без відповідей. При всьому цьому філософія, вимагаючи неквапливості, вона дуже лаконічна. Потрібні Такі дуже чіткі формулювання задля того, щоб читач, слухач, будь-хто розумів, про що йдеться. Однак це не означає, що ми можемо прочитати книгу і одразу зрозуміти, про що там йдеться. Я не дуже впевнена, що читаючи, наприклад, критику практичного розуму Іммануїла Канта або критику чистого розуму того ж самого великого Іммануїла Канта, ми одразу зрозуміємо, про що йдеться взагалі. Це книги про те, що ти їх читаєш, можеш читати протягом всього життя. І в тебе завжди є питання до цього тексту, до автора цього тексту. І ці питання завжди пов'язані із тобою, із твоїм життям. Тому що якось так вже склалося, що філософія фокусує увагу на тобі самому, у цьому такому вирії сенсів і ідей. До речі, філософія, вона ж працює саме із сенсами і ідеями. І у цьому всьому безліч величезному вирії сенсів і ідей ти наче стаєш дуже важливою взагалі істотою, людиною, особистістю. Це все з тобою пов'язане, ти не просто випадкове якесь створіння, ти людина, ти особистість, ти замислюєшся над е, чимось, ти взагалі мислиш. <laughs> Мислю, отже, існую. Філософія – це не про те, що вона щось може дати. Вона може дати лише тоді, коли людина готова взяти. І філософія, вона така дуже терапевтична. Філософія лікує. Що стосується людей, які вже мають певний досвід, то, звичайно, філософія дає можливість замислитись, зупинитись, розділити важливе від неважливого, взагалі зрозуміти сенси, працювати з сенсами, зрозуміти, що є буття і заради чого ти живеш. От, наприклад, питання. Ми живемо, щоби що? Щоби споживати, щоби жити, щоби що? До речі, це дуже гарна вправа, дуже корисна вправа відповідати на подібні дуже прості питання, тому що вони наче тебе так трішки зупиняють, дають тобі якусь рівновагу, дають можливість замислитись дійсно над тим, що є, як я вже <laughs> сказала, зараз повторюся, що є дійсно важливим, справжнім, істинним. Отже, філософія – це про справжність, про істинність. І, звичайно, якщо обирати собі такий шлях, де ти залишаєшся собою, де ти а, є вірним собі, де ти живеш у гармонії з собою, то філософія у цьому може дуже багато чого дати, може дуже багато чим допомогти, направити. Це, знаєте, якась така е, стихія, яка тебе просто заспокоює, яка тебе змушує дійсно зрозуміти, хто ти є. До речі, у продовження таких лаконічних, стислих і простих питань, але дуже важливих, насправді життєво важливих, можна додати наступні. Це що я можу знати, що я можу зробити, на що я можу розраховувати і що є людина. Ці питання належать авторству теж Іммануїла Канта, якого я сьогодні вже згадувала. Дуже цікаво замислитись над цими питаннями, наче вони не завжди є такими, знаєте, веселими, яскравими, вони не завжди викликають такий гарний настрій. Однак філософія також навчає тому, що ми можемо приймати будь-який свій стан. І він дійсно є важливий, будь-який наш стан. Це не лише стан такого піднесення, гарного настрою, це ще й стан такого смутку, замисленості, це різні стани, тому що ми складаємося з усіх таких різних частинок себе, і в результаті ми є людина. І це дуже круто, <laughs> вибачте за це слово, дуже-дуже добре бути людиною. Насправді це такий а, цікавий шлях. Це шлях, наповнений відкриттів, різних відкриттів. І ці відкриття можна змальовувати різними фарбами, щось позитивне, негативне. Однак людина – це щось таке величне, щось таке, що звучить дуже гучно, красиво, може так звучати, звичайно, якщо вона зробить такий вибір, якщо вона зробить вибір бути собою. Сьогодні, знаєте, ці питання, вони дійсно є дуже такими важливими, тому що люди губляться, губляться під час того, як вони починають щось досягати і йдуть до цього результату, результат їх може вже й не влаштовувати, тому що коли ти приходиш до того, що тобі потрібно, ти наче вже втрачаєш той сенс, який мав спочатку цей результат. І отже важливий сам шлях. Філософія – це не завжди про такі, знаєте, пафосні, пишні формулювання, безпідставні. Філософія – це також про лаконічність, про логіку, тому що саме завдяки порядку і логіці філософія в результаті дає можливість дійти до істини. Філософія – це не завжди про підказку, що може бути лише так. Ти приходиш, наприклад, на консультацію до адвоката, до юриста. І юрист тобі пропонує певні шляхи. А філософія тобі дає питання, і до відповіді на ці питання ти можеш дійти особисто, власноруч, так би мовити. Філософія, філософія наче дає можливість, щоб людина, окрім всього іншого, врешті-решт стала такою дорослішою, більш зрілою, більш відповідальною, більш а, усвідомленою. І тут е, не лише про такі речі розмірковувань, а також і про речі практичного характеру також, тому що філософія – це завжди про розуміння себе, про розуміння власного життя, про віднайдення цінностей у власному житті, у власному існуванні. Розуміння – це основа філософії, розуміння – це основа філософського світопізнання. І нам всім дуже необхідне розуміння. Ми дуже потребуємо розуміння. Завершуючи це відео, поділюся з вами постулатом, який для мене слугував формулою у цьому відео, точніше у розмірковуванні над питанням, що ж дає філософія. Власне, цей постулат звучить наступним чином: про що не можна говорити, про те слід мовчати. Мабуть, багато з вас вже чули це формулювання, теза, яка належить авторству Людвіга Вітгенштайна, відомого філософа. І ця теза прозвучала у логіко-філософському трактаті. Це дуже відомий текст, дуже відома робота. І насправді, коли спочатку я замислилась над питанням, що ж дає філософія, мені здалося, що, ну, мабуть, слід відповідати наступним чином. Філософія від-, відіграє світоглядну функцію, предмет філософії наступний, філософія ділиться на наступні дисципліни і так далі. А потім я зрозуміла, що ні, я маю просто прожити це питання. Я маю зрозуміти сама особисто, без підказок, без а, матеріалу, який мене, мене наповнить якоюсь іншою спрямованістю, іншими знаннями. Я для себе зрозуміла, що дає філософія. Ці речі є важливими для життя дуже і дуже багатьох людей. Людей свідомих, які усвідомлюють цінність життя і сенс буття. І отже, на цьому я вже завершую своє відео. Буду вдячна вам за ваші вподобайки, якщо ви відчуєте, що можете і хочете натиснути на цей символ під моїм відео. Якщо ви так не відчуваєте, звичайно, я вас не змушую і не хочу вмовляти. В мене немає взагалі такого бажання, знаєте, якось а, вмовляти вас, щоб ви дивилися, ставили вподобайки, комусь рекомендували і так далі. Але за вашу підтримку, звичайно, я буду вдячна. Тому на сьогодні все. Я ставлю крапку у цьому відео і кажу вам до побачення до наступного відео. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам відкриттів, пов'язаних з вами, особистим вашим життям, сенсами вашого буття. І бажаю вам успіхів у тих справах, якими ви займаєтесь. До побачення! З вами була Наталі Чекан. На все добре!